Для кожного час свій на світі буває. Один народився, а другий вмирає. Один спішить злом за добро відплатити, а інший все хоче любов'ю покрити. Спішать люди, часу ніколи не мають, в життя сьогоденне вони потрапляють, шукають, збирають, будують, громадять, летять дні за днями, і роки так минають. Спинитись їм хоч би на хвильку в житті і подумати, для чого вони на землі, для чого родились і для чого живуть у світі, щоб жити. Чи є якась суть? Забула людина, що створена Богом, щоб жити і трудитись, і славити того, хто дав для життя в цьому світі усе, і це, що прославився Творець над усе. Творив Бог цей світ, щоб ти, друже, і я прославили Спаса, що дав нам життя. І часу даремно щодня ти не гай, скоріше на ниву Христа поспішай, бо час цей летить, його не догнати, а треба ще нам про Христа розказати. Життя це коротке, мов пар, мов той дим, дивись, щоб і ти не згубився у нім. Старайся ти часом своїм дорожити, бо дні ці лукаві, щоб щось не згубити, для кожної справи ти вибери час. І не забудь, друже мій, хто від смерті нас спас. Не будеш, мій друже, ніколи жаліти, якщо в житті будеш добро лиш робити, бо час цей сьогодні приємний для нас, як будемо ми вірні, Бог подбає про нас. Бо час є садити і час є збирати. Поглянь, друже, в серце, і чи можеш сказати, що впало далеко й глибоко зерно, і в сотеро раз воно плід принесло. Прийде час і звіт для Христа принести, що тут ми робили і як ми жили, чи час мали слово Його почитати і в молитві хваління подяку віддати. Є в нас час спати і є час поїсти, та часу нема, щоб спокійно нам сісти з сім'єю, щоб Біблію нам почитати, псалом заспівати чи вірш розказати. Не будьмо, брати мої й сестри, байдужі, щоб Бог не сказав: це тобі по заслузі, до царства мого ти не можеш війти, і в книзі життя не записаний ти.
Пильнуйте і час цей даремно не гайте, дороги в житті ви свої виправляйте, щоб нам увійти в ті оселі святі, і будемо жити з Христом по всі дні. Амінь. Автор Данута Филипів.